В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Христос запитує своїх учнів і тих, що були ще також разом з ними, про що ви сперечаєтеся? Побачимо, що Ісус навчав, за ним ходили багато учнів, також і неподалік завжди пильнували і фарисеї, і книжники, і законовчителі, старші народу. Вони слідкували, як Він навчає, що Він говорить. Всі люди дивувалися великій мудрості, яка виходила з уст Ісусових. І мало хто смів з ним вступати у якусь розмову. Але бачимо, між собою часом сперечалися, і то досить таки інтенсивно, досить завзято, досить включаючи також багато емоцій. І з цього ми можемо побачити і зрозуміти, що десь людина у своїй природі не змінилася, вона сперечається про щось, щось шукає, щось комусь доказує. Але дуже часто наші суперечки, вони мають певні такі проблемні точки, проблемні підводні камені, що ми сперечаємося не для того, щоб пізнати правду, а сперечаємося для того, щоб доказати, що я от краще знаю. Саме в центрі не Бог і Божа мудрість, і Божа правда, а в центрі я, і значить я краще це знаю. І це вже початок проблеми. Це вже початок хибного шляху, яким людина може піти і може часом зайти дуже далеко. Бо, починаючи з точки відліку «я знаю», людина може дуже багато знати часом у своїй природній здібності феноменального розуму, здібність до знань. Людина може знати дуже багато, деколи і на пам'ять вивчати величезні якісь цілі праці наукові. Але чи це призведе до пізнання Бога? Чи це призведе до пізнання правди? Христос каже: пізнайте правду, і правда визволить вас. І коли ми бачимо часом, що і в теперішній час хтось сперечається на основі трактування Святого Письма, не берімо участі у таких суперечках.
Святе Письмо не для суперечок. Святе Письмо – це Слово Боже. Воно є для розмови з Богом. Святе Письмо для молитви. Святе Письмо Господь Бог нам дав як своє Слово для того, щоб нас наповнити Божою мудрістю. Просто щиро помолімося, відкриймо своє серце, просім Бога, щоб Він в наше серце вклав свою мудрість. І тоді читаймо, помаленько, не поспішаючи, Слово Боже, роздумуючи над цим, розмовляючи з Богом, прислухаючись, що Бог нам хоче сказати, куди Він хоче нас вести, що хоче нас повчити, що хоче для нас відкрити, що хоче нам ще щось нове подати до розуміння, котрого ми, можливо, не розуміли і до сьогоднішнього дня. Тому що Божа мудрість без межа, так як і Божа слава, так як і вічність, котра нас чекає. Христос рождається.